Неймовірна новинка, яка стане ідеальною прикрасою для вашого подвір'я чи тераси. Це ретро-гірлянда, що не потребує виходу до двохсот двадцяти вольт. Адже вона працює від потужної сонячної батареї. У неї є вісім режимів світіння, які можна змінювати через пульт, що входить у комплект. А стильний теплий білий колір світіння подарує справжню атмосферу затишку та тепла. За допомогою неї ви насправді зможете прикрасити будь-яке місце, не відштовхуючись від доступу до електрики.
За.
А ще вона повністю вологозахищена і доступна до замовлення у різних розмірах.
Шукали вуличне освітлення без жодної прив'язки до електрики? Ось ідеальне рішення – ретро-гірлянда на сонячній батареї. Доступна довжина від дев'яти до тридцяти метрів. Працює від сонячної батареї, не потребує електрики, просто заряджається вдень і світить всю ніч. А ще в комплекті – пульт, за допомогою якого можна обирати різні режими світла – постійне, мерехтіння, динаміка. Гірлянда виглядає дуже атмосферно, легко встановлюється і додає простору тепла та затишку. Економно, автономно, красиво – ідеальне рішення для вашого двору чи тераси.
В комплекті сонячна батарея, перехідник ю ес бі для того, щоб можна було її від двісті двадцять мережі підключати, і пульт дистанційного керування. Тут можна вмикати, вимикати, перемикати режими вісім штук, є регулювання яскравості і таймер, тобто ви можете налаштовувати, коли ви хочете, щоб вмикалася гірлянда. Наприклад, якщо вже сонечко сідає і світла немає, вона може автоматично вмикатися. Так само режими можна перемикати ззаді і вмикати гірлянду на самій батареї, ви бачите, показує, наскільки вона заряджена, і можна перемикати режими. Їх вісім, я вже казала вам. Світло-жовтого кольору. І ось так от світить. І восьмий режим. Так само можна налаштувати, щоб вона просто світила. Без режимів, без нічого, просто було жовте світло.